Днями у філії номер 5 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького презентували збірку віршів та оповідань «Кроки» миколаївської авторки Наталі Купрасової. Письменниця з дитинства займається літературною творчістю. Нова збірка стала першою у її кар'єрі та побачила світ наприкінці минулого року.
Мені дуже хочеться, щоб то тепло, та ніжність, та лагідність, та жіночність її віршів і та незламна воля до перемоги, як і нас усіх, дійшла до сердець, до душ наших читачів, наших гостей. І я буду дуже задоволена, якщо ця людина, пані Наталя, буде продовжувати свій шлях в цьому напрямку.
Початок Великої війни став своєрідним тригером для письменниці, який змінив тематику її творчості. Чимало своїх творів пані Наталя присвятила ненависті до ворога. Однак авторка зізнається, мріє своїми рядками залишати в серцях читачів більше добра і позитиву.
Прокидаючись вранці, я забуду про справи. Зупинити хвилини навіть хочеться вмить. Заварити собі найсмачнішої кави. Нехай світ зачекає на хвилинку, на мить.
Назва збірки також обрана не випадково, каже пані Наталя, адже крокуючи вперед, ми залишаємо позаду себе слід. І лише від нас залежить те, яким саме він буде. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».